Доброго дня! Мене звати Віталій Лісовий.
Працюю в компанії Titan Machinery з дві тисячі чотирнадцятого року.
Протягом десяти років. Перша моя посада – це був молодший спеціаліст-інженер. Про компанію Titan Machinery я дізнався від свого дядька, який на той час працював інженером в одному із господарств. Він ремонтував в даній майстерні трактора і привів мене сюди показати, де тут все відбувається. І в той день почався старт, скажімо так, моєї успішної кар'єри в компанії. На даний момент я займаю посаду провідного інженера, також по сумісництву менеджер сервісної служби по Західній Україні. Мої перші робочі дні в компанії почались в той момент, коли я навчався в університеті на п'ятому курсі. Потрапив як на практику, протягом трьох місяців був зарахований на роботу і через наступні три місяці отримав автомобіль, став сервісним інженером. Починав я свою роботу саме в цьому дилершипі в Вінниці з цими всіма хлопцями, які зараз працюють. Практично у нас колектив не змінився за десять років, це дуже приємно. В Україні серед жінок ця професія не є популярна, але в нас працюють також дівчата, вони займаються адмініструванням сервісу та продажем запасних частин. Для тих людей, які хочуть працювати в нашій компанії або проходять практику, хотів би дати декілька порад. Перше – це вивчати англійську мову, вивчати такі предмети, як гідравліка та електрика, сучасну будову техніки. Для того, щоб зростати в такій компанії, як Titan Machinery, потрібно володіти таким рисом, як наполегливість, впевненість, комунікабельність, бо частина, основна частина нашої роботи заключається робота з людьми також.
Розглядаючи нашу компанію з точки зору працевлаштування, працівники отримують роботу в надійному та дружньому колективі, в якому досягають найвищих результатів.